Ви помітили, що з кожним роком з'являється все більше гаджетів, які треба заряджати. Спочатку це телефони, потім у нас що пішло? Навушники, потім смарт-годинники, потім вийшов та Ілон Маск і сказав взагалі все капець, заряджаємо тепер автомобілі. І у всіх компаній наразі йде боротьба, хто швидше зарядить той смартфон, хто швидше зарядить той ноутбук, чи у кого швидше зарядиться електромобіль. Тож сьогодні ми й поговоримо про те, що таке ця швидкісна зарядка. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Впевнений, що багатьом знайома ця технорутина ввечері. Беремо смартфон, смарт-годинник, навушники і ставимо усі девайси на зарядку. А вранці отримуємо готові до роботи пристрої, якщо, звісно, вночі не було відключення. Ще років дев'ять-десять назад складно було уявити інший сценарій. Втім, технології не стоять на місці. І ні, виробники смартфонів не винайшли акумулятор з кращою автономністю. Або якщо і винайшли, то нам про це не кажуть. Натомість, хоча б вдосконалили технологію заряджання пристроїв. Вона отримала загальну назву швидка зарядка або Quick Charge. Основний принцип роботи швидкої зарядки не відрізняється від звичайної. Зарядний пристрій перетворює змінний електричний струм з розетки в постійний і передає його по кабелю до гаджета. Для досягнення вищої швидкості використовуються мікроконтролери, а також спеціальні алгоритми та протоколи, які ефективно керують процесом заряджання. Їх підтримує процесор вашого девайса, який усім і заправляє. Саме тому, якщо ви підключите сто ваттну зарядку до смартфона, який підтримує тільки двадцять ват заряджання, то і максимальна швидкість становитиме двадцять ват. Процесор не дозволить смартфону прийняти вищу потужність. На ринку існує кілька різних назв швидкої зарядки. Одна з найбільш розповсюджених – Quick Charge. Адже це не тільки дослівний переклад терміну швидка зарядка, а й торгова марка, яка належить компанії Qualcomm. Технологія Quick Charge один нуль з'явилася ще у дві тисячі тринадцятому році. Втім, майже нічим не відрізнялась від звичайної зарядки, бо передбачала живлення з напругою лише два вольти і силою струму п'ять ампер. Тобто максимальна потужність становила десь десять ват. У дві тисячі п'ятнадцятому році Qualcomm представила специфікацію Quick Charge два нуль. Вона передбачає підвищення напруги до дев'яти, дванадцяти або двадцяти вольт після узгодження між зарядним пристроєм і гаджетом. Максимальна потужність заряджання становить вісімнадцять ват. Найновішою специфікацією є Quick Charge п'ять. Вона підтримує максимальну потужність заряджання у понад сто ват і дозволяє зарядити смартфон до п'ятдесяти відсотків усього за п'ять хвилин. Тобто саме приблизно за час перегляду цього відео. Її підтримують смартфони, що обладнані топовими чіпами від Qualcomm. Та не тільки Quick Charge, як то кажуть. У OnePlus та Oppo технологія швидкої зарядки називається Super Watts Super V O O O C, якось так. У Motorola Turbo Power, у Samsung Adaptive Fast Charging, у Xiaomi Hypercharge. Зазвичай вони сумісні з зарядними пристроями, що підтримують Quick Charge. Втім, для досягнення максимальної потужності заряджання, швидше за все, треба буде придбати фірмову зарядку того чи іншого бренду. Кожна з технологій по-своєму контролює процес заряджання, втім, загальний підхід у них схожий. Одразу після підключення розрядженого смартфона на нього подається максимальна або близька до максимальної потужність. За досить короткий проміжок часу вдається зарядити батарею десь до п'ятдесяти відсотків, після чого система знижує потужність, щоб запобігти перегріву акумулятора, тим самим подовживши термін його експлуатації. Зазвичай у мене в смартфоні взагалі стоїть заряджання від нуля до вісімдесяти і більше не йде для того, щоб акумулятор жив якнаймога довше. Коли залишається десять-двадцять відсотків до повного заряджання, процес ще більше сповільнюється, все заради вашої батареї. До речі, про це ми розповідали в одному із минулих відео на нашому каналі, ось тут буде лінк. Не забувайте, що для оптимального комбо у вас має бути смартфон, що підтримує одну з технологій швидкої зарядки, якісний зарядний пристрій, що видає потужність, заявлену для смартфону або трохи більше, а також гарний ю ес бі кабель, який здатний усю цю енергію переправити з точки А у точку Б. І я раджу не економити на зарядці та кабелі, бо дешеві китайські аксесуари не тільки не зможуть швидко зарядити ваш смартфон, але натомість ви ризикуєте швидшою деградацією акумулятора. Краще заходьте до каталогу hotline ua та вибирайте зарядки і кабелі з гарним рейтингом. Наприклад, ви знаєте, що ваш смартфон підтримує сороковатну зарядку, але ж, звісно, виробник не поклав зарядний пристрій в коробку. І це не проблема. Заходимо до розділу «Зарядні пристрої для смартфонів», вибираємо у фільтрах потужність від сорока до п'ятдесяти дев'яти ват. Одразу бачимо варіанти від перевірених виробників, таких як Samsung, Xiaomi, Anker, Ugreen, Baseus та інших. Аналогічно і з кабелями. Вибираємо потрібні роз'єми, а також вихідну потужність кабелю. У фільтрах, до речі, можна вибрати кабель з тканини, якщо подобається таке виконання. Але з досвіду кабелів, які йдуть зараз з макбуками і айфонами в комплекті, краще не вибирати собі білого кольору, бо його ви просто не відмиєте і він стане брудний, брудно-сірим, ще з якимись п'ятнами вже через місяць використання. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, наскільки встиг зарядитися ваш смартфон під час перегляду цього відео, а також додавайте в коментарях теми, на які б ви хотіли побачити нові випуски. Всім дякую за перегляд, з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі!